Друзі, доброго дня! Компанія Автопарк на зв'язку. Маємо нове надходження. Dodge Dart 2015 рік випуску. 2,4 автомат. Люк присутній, шкіряний салон. 166 тисяч пробігу кілометрів. На отакій мультимедії. На автоматі. Класний стан автомобіля. Сидіння на електроприводах. Авто в доглянутому, хорошому технічному стані. Камера задня. Хто шукає таке авто? Місто Львів, Кільцева 60. Кредит, лізинг, обмін та доставка по всій Україні.